Дуже часто я чую від батьків, коли вони обирають школу, що головне знайти вчителя, який буде любити дитину. І тоді буде все добре. Ну, звучить це красиво, і тому я а, мушу на цьому зупинитися. Любити дитину – це така, знаєте, абстракція. Набагато важливіше знайти вчителя, який буде з повагою і професійно ставитися до вашої дитини. Я дуже вдячна нашим батькам, які в опитуванні вказали, що для них ідеальний вчитель. Це вчитель, який поважає дитину як особистість. Це вчитель, який вміє знайти підхід. Це вчитель, який вміє підтримати мотивацію. Той, який дає результат. І я з цим повністю погоджуюсь. Бо інколи за любов'ю ховається м'якість без вимог, поблажливість без дисципліни. А ми шукаємо інших. Наші вчителя – ті, хто розуміють, як працює розвиток дитини. Ті, хто вміють надихнути, але тримати рамки. Ті, хто навчають думати, відповідати і приймати рішення. Поважати, як на мене, важливіше, ніж любити. І саме таких вчителів ми шукаємо для нашої школи.